Дійсно, наш Бог, Він є великий Бог, і такому Богу ми служимо, до такого Бога ми приходимо. І я буду дещо говорити про це, про Божу святість, про те, для чого Ісус Христос прийшов на цю землю, в що ми віримо. Я зачитаю книгу Левит з 7 розділу. Я зараз читаю з дружиною книгу Левит, і нас Аліна задає питання, для чого читати, одні жертви, одні жертви, не завжди все зрозуміло, і яке воно відношення до нас має. Но читаючи книгу Левит, друзі, і взагалі старий заповіт, і вдумуючись, і аналізуючи, і знаходячи відповіді, ми починаємо розуміти, що без старого заповіту ми не зможемо зрозуміти, для чого Ісус Христос прийшов на цю землю. Чому Він, власне, помер за тебе і за мене? Жертву за що Він став і проти кого ми провинилися. І я зачитаю 7 розділ, 25 вірш, 21, 25, два вірша. А коли хто доторкнеться до чогось нечистого, до нечистоти людської або до нечистої худоби, або до всього нечистого, плазуючого, та проте буде їсти з м'яса мирної жертви, що Господня вона, то буде той винищений з народу свого. І 25 вірш. Бо кожен, хто їсть лій із худоби, що з неї приносить огняну жертву для Господа, то душа та, що їсть, буде винищена з народу свого. Взагалі, якщо ми проаналізуємо жертви, ми побачимо, що те, що належало Богу і приносилось безпосередньо на вівтар, чи то мирна жертва, чи огняна жертва, те, що належало суто виключно Богу, людина, вона не мала права споживати його, брати для себе. І ми бачимо, що гнів Бога на синів Ілії був за те, що вони, один з гріхів їхніх був те, що вони це робили. І Бог говорить про те, що той, хто буде це робити, одне рішення, один варіант, вихід з цієї ситуації – це смерть цієї людини. Тобто все те, що приносилось, звичайно, ти міг ту вівцю взяти і спожити для себе її, тому немає гріха. Но коли ти вже оприділив, відділив, тобто освятив її, іншими словами, для жертви Богу, то вона вже не належить тобі. І ти не можеш вже, якщо день тому ти міг взяти її і споживати, то зараз ти будеш покараний смертю, найбільшим покаранням, тому що воно належить Богу. І хтось скаже, для чого це знати нам? Чому старе, яке відношення взагалі старий заповіт і це все має до нас? Ну, друзі, я би хотів взяти це для себе, зрозуміти це. Я до кінця що цього не усвідомлю, але це є так, що Бог, Він є Бог незмінний.
Ми сприймаємо Бога як от Бог старого заповіту, Бог Отець. Ну, можливо, де хтось не так сприймає, але я думаю, більшість. Ісус Христос – це Бог нового заповіту, Дух Святий – це Бог з теперішнього часу. Ну, по-різному, або те, що от старий заповіт – це було колись. Но старий заповіт і взагалі Бог, Його дія, вона є такою ж самою. Бога немає сьогодні і завтра, в нього немає 2000 років назад і тепер. Він не живе в вимірі лінійному, як от було вчора і тепер сьогодні. Він є від віку. І те, що було вчора, і те, що буде завтра, для нього це є сьогодні. Для нього те, що був гріх людини, ну, Бог, він є вічний. Він не рахує вічність днями, чи тисячами днів, чи в якомусь календарі. Ні. І він є незмінний Бог. І те, що гнівило його в ізраїльському народі, гріх, воно прогнівлює сьогодні. І та нечистота, і те, я говорю умовно нечистота, те відношення до жертви Богу, до поклоніння Богу, до служіння Богу, воно його прогнівлює. І тому і прийшов Ісус Христос на землю. Перше для того, щоб відкупити тебе і мене. Для того, щоб Ісус Христос, Він став досконалою жертвою за твої і мої гріхи, які гнівили не моїх батьків, не мене, не державу, не владу, які гнівили Бога. Перш за все, я прогнівив не перед людьми, але перед Богом. І за це Христос прийшов, за це Христос народився, за це Христос заплатив високу ціну. Ми звично співаємо про те, що Ісус Христос народився, про те, що Він залишив славу неба. Воно якось вже війшло, от якби, як знаєте, як кліше якісь. Тобто те, що якісь завчені стандартні фрази. Якщо от навіть серед ночі розбудитись, спитати, для чого Ісус Христос народився? Щоб спасти мої гріхи. Що Він для цього зробив? Залишив славу неба. Тобто воно вже якось, ми навіть не вдумаємося в те. Но саме слово, що Він прийшов, що Він залишив небеса, це просто надзвичайна жертва. Якби когось з нас, от ми маємо, ну, до прикладу, я не знаю, уявіть собі все те, що ви би хотіли мати, чи, до прикладу, ви президент там держави, ідеальної держави в світі, наймогутнішої. І вас просто говорять, для того, щоб стало ще краще, для того, щоб дійсно змінити, реформувати цю державу по суті, тобі треба це все залишити і стати таким, як всі. І померти так, як помирають, можливо, одиниці, як помирають позорною смертю.
Я чув свідчення про те, що люди, які залишали своє тіло і піднімалися в небеса, і потім верталися в своє тіло, то говорять, що їх перше, це те, що вони дуже не хотіли вертатись, зрозуміючи, що там сім'я, там діти, но бачачи те все, і я думаю, вони бачили не все, вони бачили дуже мало всього того, тому що небеса, вони не, Бог не, ну, вони є неосяжними, і насправді ми це зрозуміємо, коли вже повністю будемо там. Но перше, це вони не хотіли вертатись на землю. І друге, коли вони входили в тіло, то говорили про те, що після того славного тіла, людське тіло, воно було холодне, воно було таке, російське гарне слово, омерзительне, тобто таке, ну, воно було, починаєш розуміти всю бренність або всю ту недосконалість людського тіла. І для Бога, Ісуса Христа, залишити небо – це був подвиг. Подвиг не тільки там почався на Голгофі, подвиг почався не тільки там, коли були страждання і нелюдські катування, но сам прихід в гріховну землю, де панує диявол, де панує гріх, де панує зло. Це була жертва, друзі. Жертва заради мене, заради моїх гріхів, для того, щоб я не був винищений, для того, щоб ця жертва була доскональною. І друге, на що би хотів наголосити, це те, що коли ми приносимо жертву Богу, відділяємо щось для Нього, чи то час, чи то сили, чи то будь-що, то ми повинні розуміти, що це ми робимо не для того, щоб задобрити Бога, не для того, щоб Богу дати і все, і робити далі своїм життям жити. Коли Бог, Він працював над Ізраїлем через ці жертви, коли Він їх змушував різати ці худобу, тисячі, коли Він їх заставляв робити якісь ритуали, то трясти ту жертву, чи відділяти частину. Хоча навіть якщо з людської точки зору дослідити це, то ми побачимо, що то було добре навіть з людської точки зору, не їсти жир там, чи, ну, тобто добре м'ясо споживали священники, а не викидали. Тобто це було здорово для здоров'я. Но не про те мова. Мова про те, що коли Бог, Він вчив Ізраїль, то Він вчив їх поклонятись Богу правильно. І коли ми, віривши в Ісуса Христа, війшовши в це, думаємо, що Ісус Бог, Він, йому піде будь-що. І аби як, то лиш би Він заспокоївся, то ми помиляємося. Це потрібно для нас з вами. І ми збираємося, коли ми збираємося на служіння, сходимося в храмі святому, то ми це робимо для нас. Християнство – це не просто ми збір громади тільки для того, щоб зібратися. Це не якась організація. Це образ життя. Християнство – це набагато більше. І Ісус Христос, Він вчив, будучи тут на землі, що хто є в мені, це Ісус Христос перед своїм відходом, Він говорив про це, 15 розділ Івана, другий вірш. «Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, Він відтинає. Він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила». Ісус Христос говорив, прийшовши на цю землю, за щоб показати народу Божому, показати людству, яке є воля Божа. Він так і говорив, я хочу вам показати волю Отця. За жертвами і за тим, хоча й Бог намагався показати це Ізраїлю, ви не бачите Бога. І Він говорить, я хочу показати вам волю Божу, Його серце, Його бажання. І Він говорить про те, що християнство – це є серйозно, це є щось конкретне. Тут немає білого, немає сірого, тут є або біле, або чорне. Тут немає якоїсь непосередственності, тут є або темрява, або світло, або життя, або смерть. І коли ти приходиш до святого, до Бога Всемогутнього, якому належить вся слава, коли ти вже дерзнув, я і ти, називатися Його іменем, то ми повинні просто усвідомлювати, що Він є Бог святий, який є незмінний, і Його відношення не міняється. Так, Ісус Христос став жертвою. Так, Він помер за наші гріхи. Гнів Божий, Його святость впала на Ісуса Христа, не на мене. І тому я стою на цьому місці, і тому я живий. І тому я, не як говорив брат Рома, не лежу в могилі, але я є Його дитя. Но Бог, Він є незмінний. І Він просто милує нас. Те, що ми є живі, Він милує нас. І те, що людина живе, грішачи, продовжує жити, це тільки тому, що Бог є милостивий. Тільки тому, що Бог, Ісус Христос заступається за нас.
Його суд буде, і про це ми повинні пам'ятати. Но разом з тим, тут на землі, Бог, це не повинно нас лякати, але Бог пропонує нам набагато більше. І брат Вася говорив про те, що Ісус Христос, Він не маленьке дитя, і ми повинні сповна використовувати те, що Він нам довірив. І тому Він пропонує нам, запрошує нас і говорить: будь в мені, будь на мені, ти будеш приносити багато плоду. Ти будеш те, що ти попросиш, я тобі дам. І це не просто якісь пафосні слова. Це за цим стоїть Його слово. Він не людина, і якщо він сказав, то він виконає. Чому він так дірзнув сказати? Тому що я буду в ньому. Тому що я буду просто рухатися в його волі, і він знає, що його бажання, його прохання, вони будуть по моїй волі, я йому дам це, тому що воно йому буде дійсно потрібно. І тоді, коли ми будемо на ньому і в ньому, нам не треба буде просити Бога за вирішення якихось своїх життєвих прохань. Ми побачимо, як Бог буде сам діяти сильно, як буде те, що, можливо, ми очікуємо, і, можливо, навіть з ностальгією, воскресіння з мертвих, зцілення хворих, великі чудеса і знамена, які будуть підтверджувати те, що ми є в ньому, що ми є на лозі, що ми, приходячи до жертви і приносячи її, усвідомлюємо, перед ким ми стоїмо, що ми померли для себе і живемо для Нього, або ж ми помремо від Його святості. І Бог хоче такого християнства від нас. Більше того, Він не хоче такого, а просто це є, по суті, таке християнство. Або таке, або просто ходження в церкву не спасе тебе і мене. Знання про Бога і читання Біблії, воно нікого ще ніколи не спасало. Атеїсти, які спротивилися християнам, які були, там були різні атеїсти, але такого високого рівня, вони досконально знали Біблію і могли її цитувати. Вони її знали, але вони і не прийняли спасіння і жертву Христа. І тому Бог сьогодні говорить до мене і до тебе, щоб ми жили свято, жили відповідно до нашого покликання. Бога, якщо так можна сказати, просто тошнить від теплого християнства.
Він хоче конкретики, або ти холодний, або ти гарячий. Якщо ти холодний, я буду тебе кликати до себе своєю любов'ю. Якщо ти гарячий, продовжуй горіти. Ну якщо ти теплий, якщо до тебе вже третій рік приходиш і нічого немає, що не так я зробив? Я зробив все, я зробив набагато, надзвичайно, щоб ти був плодоносний, щоб ти був гарячий, щоб я і ти, ми жили для Ісуса Христа, для Нього. І тому будемо це пам'ятати. Я говорю це і до себе, тому що я нуждаюся в Бозі щодня. Я нуждаюся в тому, і я, так як і ви, борюся щодня, щоб розп'яти, як говорив Павло, себе і жити для Нього. І тому нехай Господь, який прийшов на цю землю, Він допоможе нам в цьому. Амінь.